Як використовувати ретинол? Ну, ретинол – це суперзірка серед інгредієнтів по догляду за шкірою. Він і омолоджує, і працює з акне, прибирає акне, і є свіжі дослідження, що він знімає запалення. Зима у нас загалом вважається сезоном ретинолу, але я з цим не згодна, тому що і влітку нікуди не діваються проблеми із зморшок і проблеми акне. Тому ретинол використовуємо по потребі, а не по сезону. А тобто, якщо є проблема, то треба її вирішувати за допомогою ретинолу. Ретинол – це жиророзчинна речовина, яка дуже класно проникає в шкіру через епідермальний бар'єр. Наносити її треба небагато, пару крапель, розподілити по шкірі, дати всотатись, потім наносити зволожуючий крем. Зволоження під час користування ретинолом обов'язково, додатково. Чим більше зволоження, тим краще. Якщо ми виходимо на вулицю після нанесення ретинолу, то обов'язково треба нанести сонцезахисний крем. І для того, щоб захистити шкіру від пошкодження, і для того, щоб захистити ретинол від, якщо щось не довсоталось, то захистити ретинол від окислення. Не забуваємо про те, що ретинол наносити потрібно поступово, за принципом драбинки, тобто починаємо з мінімальних нанесень два-три рази в тиждень і поступово отак, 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 прислуховуючись до шкіри, відчуваючи фідбек шкіри, виходимо на щоденне нанесення. Можна і два рази в день, якщо потрібен більш пришвидшений ефект, але якщо підвищуючи чутливість шкіри, то ми е, йдемо назад, е, шаг, цей, цей крок робимо навпаки довшим. Тобто наносили три рази, чотири, п'ять разів на тиждень, з'являється запалення чутливість шкіри, то е, вертаємо назад і наносимо два-три рази. Е, Коли шкіра звикає до ретинолу, поступово вона обов'язково звикне до ретинолу, і можемо знову переходити до більш частого нанесення. У нас в асортименті дуже багато засобів з ретинолом. Оце є така новинка, омолоджуюча сироватка сорок п'ять плюс з ретинолом інкапсульованим. Тут дуже багато інших дуже класних активів. Окремо про неї поговоримо в наступних відео. Який саме засіб з ретинолом підійде тобі, ми можемо вирішити в Дірект. Тож пиши.